Ми називаємо святих отців Старого Завіта великими. Да, великі. Вони мали таку віру, що духовними очами стрілили на тисячі років вперед і виділи Ісуса, виділи Месію і тим самим спасалися у всьому світі. Їх називають церкву великими. Но, каже Феофан Затворник, святитель, що ми їх називаємо великими по ділам великим. Є, правда, в всьому світі люди великі. Які великі? Ми їх определяємо великими по тій величині Божій, яка їм сопротивляється, і потім та сила Божа за нібито великими людьми всього світа потім зачищає, і то, що вони наламлють, напалять, розрушать, потім все Божа благодать устроює. Так от є великі по Божому, а є великі у всьому світі, котрі за собою лишають боль, війну, розруху, роздори, розділення. І потому, яка різниця для пекла вони великі, а от наші святі отці, святі отці Старого Завіта, праотці великі во Христі Ісусі. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови нас такою вірою мати, як наші мали святі праотці. Бо слідуюча неділя буде неділя святих отців, де ми вже маємо людей, котрі прийняли Христа. А після тої неділі вже приходить радость Рождества Христова. Інтересно, коли наші предки від Кирила і Мефодія прийняли праздник Рождества Христова, так вони ясно залишили все древнє язичество і стали вірними дітьми Божіїми, а праздники, як Пасха, як некое унікальне празднество і Рождество, пов'язане по логіці з ним, люди празднували особливим образом. Не просто зійшлися та погостилися, не просто заспівали одну пісню, а держали і перед Пасхою сім тижнів, тобто сорок дев'ять днів пост, і такий же мало менший, чуть менший пост перед Різдвом, постом, молитвою готовилися до зустрічі із Богом. Одно діло, коли ти готовився до зустрічі, і той, хто до тебе прийшов, видів і клумби, і квіти посажені, і ти в порядку, і діти, і дом, і вулиця. Друге діло, коли великий чоловік до тебе прийде і догадуєшся, що його тут не чекали. Ми віримо, що Господь готує нас до Різдва Христова не для того, щоб ми просто формально отбили, як то тепер надіються всесвітні люди, або, як кажуть тепер, бюджетники, котрим дадуть гроші, ідіть маленько, десь там собі заспівайте або якимось там колективам дадуть гроші, щоб по вулиці йшли, так ось там співали, то ні. У нас другий підход. Рождество Христово в нашому народі всі стопроцентово празднують. Ми знаємо свою пряму дистанцію, ми її вивчили, ту дистанцію пройшли наші предки, і ми сьогодні кажемо, що би ми не робили в цьому світі, но не зайти з дистанції духовної, держатися канонічної православної церкви, бути вірним Господу Ісусу і віримо в будущому со святими отправцями, і ми зможемо да з нашим завтра празднуємим святителем Спиридоном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.